Перші русини з'явилися тут за римського імператора Галерія. Правив він триста п'ятий — триста одинадцятий роки. То були хорватські племена з Дакії. Друга хвиля пішла на початку чотириста сімдесятих років. То був князь ругів, рутенів, русів, оросів, волинянів Філетей. Потім після чотириста сімдесят шостого року знову додалися хорвати руського короля Риму Одоакра. Ті два племінних союзи рутенів, ругів, оросів, русів, волинянів та союз карпатів, карпів, хорватів посіли не тільки землі нинішньої Словенії, а й Нижню та Верхню Австрію, Каринтію, Зальцбург, соляне місто, Штирію, походить від назви руського племені скирів. Кордони того князівства доходили аж до річки Інн. Перше те князівство називалося Ругіленд або Рутенія. Потім від слів «корошка» та «хорвати» стало називатися або Корутенією, або Хорутенією. Від того давньоруського князівства тепер залишилася країна Словенія. На краю одного зі словенських сіл ми заночували.
Ось такий краєвид у тому селі, де ми ночували. Село Стара Верхніка. Розвернуться ніде, розминуться ніяк. Тіснява і тіснява. А вони ще будуються. А ось все охайно, все чистенько, все естетично. І городики. Де є місце, ось такий городик. І помидорчики, і петрушка, і капуста, і перчик. Що хочеш. Ось, дивіться, яка тіснява. Тут мур, стіна, тут уже окраєк, тут уже друга дорога до другої хати. Тинів нема, собаки не гавкають, але скот тримають. Якісь коники, невеличкі коні, коровки. Пахне коровами, вранці йду. Половина шостої, люди ще, мабуть, сплять. Ось таке воно. Це село Верхня Верніка чи як. Ось дивіться. Ні тинів, нічого. Зате он тепличка.
Сходи там якусь тераску зробили зверху, мабуть, теж городик, не піду. Ось такі оце хатки. Плиткою вимостили. Наче й гараж, але, мабуть, певно, там ще одна машина. А тут ось стоїть ще одна. Оце таке село. Дрова, дрова. Сонячні панелі, церква. Бачите, терасами все. Скільки ж то праці вкладено туди. В ті тераси, скільки то туди вкладено праці. В ті тераси, матір Божа. Як тут вони їздять, як тут вони розминаються? Я не уявляю. Машини, коло дверей, хатки оце такі набудували. Веселенькі хатки. З Австрії виїжджаєш, зразу видно, що заїхав до слов'янів. Та й в Австрії там слов'яни, тільки з Німеччині. Зразу хати іншого кольору пішли, новенькі, веселенькі. Тобто ми рванули вперед, ще й добре, і Україна теж пішла вперед. Поляки, словени, словаки доганяють, українці доганяють. Хоча словаки і українці це одне й те ж саме, як кажуть мадяри. Ось вулички, що тут можна на цих вуличках проїхати, як тут можна розминутися, подивіться. Оце вже площа якась, піротехніка. Вероніка піротехніка, наче нема що робити, тільки піротехніку. Лягали спати якісь дівчатка років по тринадцять прийшли. Коника припнутого забрали, коровку. Оце що на цих вуличках можна, як тут проїхати? А як якась техніка поважна, як вона тут проїде? Ось такі ще старі хати, тракторці. Ось стара словенська хата. Класична.
Так, ну все. Пора їхати. Бо вчора якийсь придурень, люди працюють, коників, коровок забирають, а він бігає якесь. І ще й з дитинкою на велосипеді. Прийшов до нас, нас як тварин пофотографував, говорити не схотів. Поки стояв біля каплички, то забув, у яку вуличку мені йти. Чи вниз? Ну, сюди точно ні. Чи сюди вниз? Чи сюди трошки нагору? О, сюди трошки нагору, згадав. Сюди трошки. Ось такі городики в них кругом коло хатів. Дивіться, маленький клаптик. Земля вся в жорстві, в камінні. Але щось усе росте, росте, понакриване. Гаражі, мабуть, не по одній машині, бо гаражі є, а машини стоять коло хатів. І сюди якась вуличка нагору. Може, це мені на неї йти? Боже, заблудився. Ні, не сюди. А це якась музей, каса. Що ж це таке? Да, якийсь музей чи щось таке. Так, сюди. Дивіться, помидорчики, перчик у якихось цих, як вони називаються, корицях. Дрова, дрова. Дрова, дивіться, які довгі. То ж, мабуть, такі печі. Птички якісь. Ніяк оці тісняві розминутися. Я не уявляю. Якісь камінчики викладені. Черепиця яка стара.
Щось перебудовують. Дивіться, хата на хаті. Начебто знову той дурень, що вчора біг, сьогодні велосипедом поїхав. На тому велосипеді його хлопчик їхав. Ай, ай, все клікаєш, клікаю. Поїхало на щастя. Ось дивіться, який городик. А земля яка, самі камені. Але ж все росте, все посаджено. Волога, праця. Заливали підмурок смолою. І ось окраєк свого двору смолою залили. Пока, конику, до побачення. Як переночував? Дивіться, різьбяр якийсь, різьбяр якийсь живе. Повирізав якихось цих, та якихось чоловічків. Це його машина, а це його кущики ожини. Бачите, ожина яка. А це його дрова. Бачите, хата вся дровами закладена, дошками оббита. А це його котик зустрічав мене, як я йшов дорогою, зустрічав, хто там іде. Побачив, що чужий, тікать. Да, Мура? Ось тут ми ночували на краю села. Та й зараз поїдемо. Знову велосипедом поїхав той придурок, що вчора пішки біг, а його хлопчик велосипедом. Тепер він велосипедом поїхав. О, що клікаєш? Та клікаю. Та й уся розмова. Все, до побачення, всім дякую.